Давайте долучимо до нашого ефіру психолога і кандидат філософських наук Наталя Холоденко з нами має бути на зв'язку. Пані Наталі, я вас вітаю і слава Україні!
Слава Україні, героям слава, так.
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пані Наталя, от бачите, як кожного ранку, кожного дня розпочинаю свій ефір з того, що бажаю смерті клятим ворогам нашим, але мені здається, що а, незважаючи на те, що ми бажаємо смерті нашим клятим ворогам, ми якось активніше почали шукати ворогів всередині суспільства. Чи так здається, читаючи соцмережі?
Ну, в мене теж є таке враження, що багато хейту такого з'явилось вже на все, що завгодно. Тобто будь-який крок, ем, він розглядається крізь образу, крізь якусь претензію. Якісь виправдання, звичайно, це як така регуляція через суспільство того, на яких цінностях ми стоїмо, а якісь абсолютно вже притягнуті за вуха, тобто люди один на одного накидаються, і, відповідно, я можу сказати, що це вже така стадія виснаження, тобто люди дуже-дуже втомились, і е, от у мене нещодавно мій друг каже, була сирена на автовокзалі у місті, і жодна людина не реагує на сирену. Це говорить про те, що вже така вища форма втоми. Тобто вже те, що страшно, не страшно, да? Воно вже не викликає у людей ніякої реакції. А це все ж таки хотілося б, щоб на сирени реагували. І хотілося б, щоб, ну, знаєте, ця ілюзія безпеки, щоб вона не з'являлась, тому що все ж таки багато ще де дуже небезпечно. Ну, е, така захисна реакція, люди адаптуються, нічого ми з цим, напевно, не зробимо. Просто треба собі нагадувати, що війна триває і небезпека триває.
Пані Наталя, знаєте, я зараз от собі нагадую, я ніби кожного дня ходжу по лезу ножа. А я коли зустрічаю людей, які дивилися ефіри від двадцять четвертого лютого, вони традиційно кажуть: дякую за вашу підтримку, яка була на початку повномасштабного вторгнення. А, а зараз я ніби відчуваю себе на межі, на межі між е, фронтом і тилом. Я е, намагаюся кожного дня говорити про те, що я розумію тих, хто знаходиться зараз на фронті, намагаємося постійно їм допомагати. Е, нагадую про донати і, нам, і намагаюся нагадати людям про те, що хлопцям важко. Тим не менше, я розумію і тих, хто знаходиться в тилу, тому що ми хворіємо шістсот днів е, цим повномасштабним вторгненням, і, певно, ми не можемо е, не виснажуватися, ми не можемо не втомлюватися. І ось ця межа, знову ж таки, це моє особисте е, враження, що вона стає чіткішою з кожним днем. От вона все більше розділяє тих, хто знаходиться в тилу, і тих, хто знаходиться на фронті.
І тих, хто знаходиться за кордоном.
Так.
Тому що е, я живу за кордоном зараз, і я скажу, що українці е, з українцями ну, дуже агресивно в цьому плані поводяться. Е, і це не те, що там моя якась е, образа, я це розумію, я це абсолютно розумію. Але мені дуже хочеться, щоб українці поверталися, як тільки в них буде нагода після перемоги це зробити, щоб вони знали, що це суспільство їх прийме, вони потрібні, тому що в нас вже демографічна криза, а якщо ми ще цей внутрішній хейт будемо посилювати, то я не розумію, як з цього вийти. Тому я думаю, що треба пам'ятати, хто наш ворог і що ми не вороги один одному. Що ми, по суті, через те, що не можемо висловити свою образу ворогу, ми її висловлюємо один одному. І нещодавно я переглядала інтерв'ю однієї жінки, такої літньої, яка була в концтаборі в Німеччині. І вона поділилась таким досвідом, що вона все життя переживала через дуже сильне почуття провини, тому що в концтаборі її запитали, хто її мама, вона вказала, хто її мама, і маму зразу вбили у неї на очах. І вона відчувала провину, що через неї загинула мама. І вона сказала, що я все життя з цим жила, а потім я приїхала в цей концтабір і просто висказала всю свою лють, всю свою ненависть до фашистів, тому що вона каже, я ніби віддала їм своє почуття провини, що це не я її вбила, це вбили вони. І оце те, що нам потрібно дуже сильно пам'ятати, що м, неважно, українець в Україні, в тилу, не в тилу, ми всі повинні допомагати перемозі. А коли ми між собою сваримось, ми посилюємо своїх ворогів. Тобто, ну, ми можемо мати різні точки зору, але я за те, щоб в публічному просторі ми все одно комунікували на рівні взаємної поваги, тобто дискусії повинні бути. Але їхня форма всіх посилати за кораблем, ну, ну у нас покоління дітей виростає в матюках, розумієте, я це вже бачу, на жаль. І тому ми повинні пам'ятати про те, що оця ненависть, яка не має виходу на ворога, прямого виходу, да, якщо ти цивільна людина, ми її починаємо розміщати один на одного. Всередині своєї сім'ї, хтось там комусь краще, комусь гірше, всередині там родичів, друзів, знайомих, сусідів. Тобто дуже важливо пам'ятати про те, що ну, хто винуватець, тобто повертати ворогу його відповідальність. Тому що вони на себе відповідальності не беруть саме тому, що м- вони її не відчувають. А ми відчуваємо, у нас почуття провини, що мені краще, а комусь гірше. А ті, хто це затіяли, в них ніякого почуття провини немає. Це такий закон колективного несвідомого. Тому чим менше ми на себе беремо це почуття провини, тим швидше воно знаходить через колективне несвідоме тих, кому воно має повернутися. Це, знаєте, кожен злочинець повертається рано чи пізно на місце злочину. От, от так само ми повинні повертати їм почуття провини, згадувати, що ця агресія, вона не тому, що хтось виїхав за кордон, чи хтось живе в Чернівцях, а ти живеш там у Харкові, а тому, що у нас повномасштабне вторгнення, тому що є ворог.
Тому що є небезпека звідти
А як їм повернути цю саму агресію?
повертати ось це.
Тому що я пам'ятаю, от знову ж таки, на початку повномасштабного вторгнення, да, і перші там кілька місяців, а, всі намагалися писати, достукатися, пояснити, розказати, дивіться, показували відео, фото, е, кричали, е, там, матюкалися і намагалися, там, якщо в тебе є якісь рідні, близькі чи ще щось, просто якось пояснити те, що відбувається. Зараз ми перестали це робити, ми розуміємо, що це не має ніякого сенсу, тому ми просто е, закрились від тієї території, намагаємося тепер е, на кожного, ми, ми цю злість акумулюємо, і вона вибухає тепер всередині нашого суспільства.
Да, дивіться, я скажу перше, що для того, все ж таки, ці емоції, вони дуже руйнівні, тому дуже важливо знімати їх фізичним навантаженням, просто ходити, наприклад, коли ти злишся. А, тобто в природі так задумано, що коли в тебе є страх, ти біжиш, а не ти стоїш, ти не дивишся в цей момент там в телефон і ще що-небудь таке. Тому злість її треба виганяти через тіло. А це перше. Ну, тобто її треба ідентифікувати і виганяти її, вигулювати її. А другий момент – це те, що як їм повертати. Ви знаєте, думка, до якої прийшла я, це моє особисте бачення, це те, що я би взагалі мінімально про них би говорила, настільки, наскільки це можливо, тому що ми повинні їм помстити стільки своїми успіхами, зовнішньою політикою, як українці себе поводять в інших країнах, яка у нас репутація, який імідж. Ми просто зобов'язані стати зараз кращими в усьому. Тобто ми таку повинні планку підняти, щоб ну, до українців просто в усьому світі змінювалось ставлення на дуже позитивне. І всередині суспільства так само. Е, тобто я вважаю, що, знаєте, от у мене таке з'являється інколи від безпорадності, е, таке бажання щось таке зробити, щоб, от, е, щоб весь світ це почув, побачив. Тобто, але щось хороше. А від того, що я на них направляю ненависть, я перших три місяці, е, я думала, що в мене серце стане. А тоді я зрозуміла, що я не хочу їх годувати своєю енергією. Я хочу бажати перемоги, грошей, розквіту, розвитку українцям, а не смерті ворогам. Вони і так своє, я думаю, отримають. Хоча, хоча в повній мірі, мені здається, вони ніколи не отримають, так як, так як постраждала Україна. Мені здається, немає такої ціни, яку б можна було сплатити і якось це компенсувати, те, що вони зробили з нашою країною. Але я за те, що нам треба посилювати себе, а не е, постійно там дивуватись, які вони. Вони такі. От вони такі, все, але ми не такі.
Можливо, можливо, я так мислю, тому що я не в Україні, і мені так легше, тому що все ж таки агресія, ненависть – це емоція, яка допомагає вижити, вона тебе посилює. Якби я була в Україні під обстрілами, напевно, можливо б я інакше якісь слова сказала, але я говорю чесно, так як я це відчуваю. Мені хочеться, щоб ми всі, знаєте, не опускали руки, тому що як тільки людина опускає руки, в неї втрачаються бажання, мрії, прагнення. Вона втрачає оцю волю до життя. Навіть якщо ви послухаєте інтерв'ю полонених, вони всі говорять, що найстрашніше за фізичні тортури було моральне знущання, коли тобі говорять, твоя країна тебе кинула, тебе не заберуть, ти не потрібний. Це реально зламує сенс життя. Тому нам треба триматися за сенс життя і за все, що цей сенс життя може посилити. Згадувати всі свої довоєнні мрії, бажання, вчити там якусь іноземну мову, грати на піаніно, що завгодно. Ми, тому що коли психіка отримує оці задачі для розвитку, вона починає бачити майбутнє. Ми повинні бачити майбутнє. Ми повинні не соромитись хотіти кращого життя. Ми заради кращого життя зараз в цій боротьбі.
А, ви сказали про те, що ставати кращими, посилювати себе іншими е, меседжами та і розвиватися. Але з іншої сторони, я дивлюся зараз, як відбувається тотальне знецінення всього, що не пов'язано, наприклад, з війною. Е, кожного разу в мене виникає відчуття, що живі відчувають провину за те, що вони ще живі і можуть щось відчувати. Кожного разу, якщо хтось зайвий раз посміхається, отримує хейт за те, що а, тобі смішно, в країні війна. А, якщо хтось купив собі, е, дозволив щось більше, ніж інші, ага, а в цей час е, хлопці там гинуть. І ось цей хейт, мені здається, це вже якась, знаєте, така нова форма насилля а, у світі.
Да, це форма насилля, тому що ми, ніхто нам не називає дату, доколи ми в траурі маємо побути, рік, чи два, чи п'ять, чи десять днів. Ми не знаємо цієї дати. А якщо людина живе без радості, вона провалюється в депресію. У нас немає стільки психічних клінік, розумієте? Тому радість – це необхідність, це не просто, це потреба людини. І, і знову ж таки, якщо звернутися до Віктора Франкла, це психолог, який пройшов концтабір, останні, е, останні рядки його книжки «Сказати життю так», називається його бестселер. Він говорить, ми так чекали, що нас звільнять, нас звільнили, а ми не можемо цьому порадіти. І тепер в нас задача ще навчитись радіти. І він потім писав дуже багато статей про те, що війна не пови... ми не повинні в війну переставати там вмиватись, фарбувати волосся, намагатись гарно вдягнутись. Тобто ми повинні підтримувати ось цей цивільний спосіб життя, тому що в цьому і є розвиток, в цьому і є майбутнє. А якщо просто сісти на паузу, не посміхатись, не радіти, не, не бажати чогось, розумієте, в людей почуття провини навіть за бажання, за те, що вони мріяли там, не знаю, покататись на коні.
Тобто це просто, ну, об'єктивно шлях, на жаль, в нікуди. Тобто хочеться і підтримати, і співчувати, але ти не можеш жити шістсот днів, шістсот один день вже в траурі. Тому що в кожного ще свої індивідуальні є втрати, розчарування, в когось, знаєте, ми повинні бути в розгубленому стані нерівномірно. Тобто поки в одній родині люди переживають горе, в іншій родині люди більш сильні, вони можуть підтримати тих, хто переживає горе, а не всі одночасно займають таку позицію чекати, коли закінчиться війна, і просто бути сумним, ненавидіти і говорити тільки про війну.
Тут ще питання, знаєте, чи навчимося ми жити в оцій е, середині, е, тому що традиційно ми сприймаємо всі новини крізь призму зрада або перемога, або воно біле, або воно чорне.
Чорно-біле мислення – це прям такий є симптом. Тому нам треба різнокольорове мислення. Нам треба згадувати, які ми були до війни, і все, що можна зробити для того, щоб торкатись цих думок, цього життя, до цього повертатись через силу. Тому що, я кажу ще раз, просто зневіра приводить потім до того, що тобі не треба радіти, а потім ти впадаєш в депресію, клінічну депресію. А що може людина з депресією? Нічого. Вона не працювати не може, не дітям своїм їсти, там, їй не хочеться нічого робити, розумієте? Тобто вона хоче лежати в куточку і ні з ким не розмовляти. Тому якщо є симптоми, що не хочеться спілкуватись, треба себе витягати в комунікацію. Це обов'язково, це дуже важливо.
А, тут ще одна а, така, знаєте, доволі болюча тема останніх днів, зокрема, а, в чергове а, хлопець шістнадцяти років вистрибнув з вікна багатоповерхівки в Деснянському районі у Києві. І зараз а, це просто, ем, здається, шостий суїцид за цей місяць в столиці тільки. А, і всі починають згадувати оті всі ем, синій кит, чи якось він так називався, чи це просто вже...
Блакитний кит, так, так.
Та, чи це вже просто дитяча психіка не витримує дійсно а, часів війни?
Дивіться, однозначно, сто відсотків, е, я завжди про це говорю. Знаєте, я скажу страшне порівняння, але щоб легко зрозуміти. Є різниця, коли гвалтують людину в чотири роки і в тридцять чотири. Ну, ступінь травми. Чим молодший вік, тим складніше діти переживають травми. Тому в них іде виснаження нервової системи швидше, плюс підлітки – це найвразливіша категорія, вони завжди були, це як вагітна жінка, це гормональні такі качелі. Але я про ці випадки знаю, я спеціально подивилась цей фрагмент прямого ефіру перед стрибком пари, хлопчик і дівчинка. І вона говорила, такі, я так дуже звернула на це увагу, вона говорила, бо останній тиждень було треш, було так важко. Тобто щось там відбувається. Можливо, це знову якась гра, я це допускаю. Тому що не вірю я, що це такі співпадіння, просто самі по собі діти пішли стрибати з якихось поверхів.
Ну, я думаю, що це якийсь такий тренд, який хтось задає. Тому я до всіх батьків звертаюся, хочу обов'язково звернути увагу на те, що в ідеалі, якщо у вас діти-підлітки, по-перше, спілкуйтесь з ними. Ми з ними повинні спілкуватись, грати. В них е, оцей час, який вони проводять в телефоні, в них там формуються занадто близькі стосунки, ви не знаєте з ким. І в ідеалі, якщо це діти віком там десять-чотирнадцять років, у батьків повинні бути доступи до їхніх соціальних мереж. Тому що зараз ще з'явились ці е, повідомлення, які зникають, і їм можуть давати якісь вказівки, і зникає повідомлення. Тобто мама навіть не може відслідкувати, відкуди і що. Тому я знаю, що є навіть програми зараз на телефон, коли ти повністю можеш бачити, як дитина користується телефоном і коли. Ну, це має сенс, це реально має сенс. При тому, що типу, це приватне життя дитини, але ви бачите, яка ситуація. Тобто, ну, я скажу так, що війна – це просто е, прискорює ці процеси. Тобто є якісь там маніпуляції, я в цьому впевнена, що до цього ми дійдемо, розберемось, але поки це відбувається, ми повинні бути, ну, просто спілкуватись з дітьми і говорити про ці випадки, питати дітей, чи вони чули, що вони про це думають, чи вони щось про це знають. Тобто не приховувати цю інформацію, тому що а чому так відбувається, а може ви щось знаєте про це, а що там ними рухає. Тобто оце важливо обговорювати, не замовчувати.
Пані Наталю, якщо говорити про тенденцію, зараз можна визначити, наприклад, хто більше почав звертатися до психолога? Тому що ми, знову-таки, якщо пригадували шістсот днів тому, та, то ми почали говорити про те, що, ну, по-перше, я особисто подумала про те, що ми довгий час говорили, що ми виглядаємо молодше наших батьків, а потім я зрозуміла, що зараз ми будемо виглядати так само, як і вони, тому що е, це той стрес, який скажеться на нас усіх. Потім ми почали переживати за наших солдатів, за Збройні сили, та і говорити про те, що це ж скільки травм і П Т С Р е, будемо мати. То зараз у мене знову ж таки виникає таке відчуття, ніби ті, хто зараз шістсот днів знаходяться в траурі в тилу, вони більше звертаються до психологів.
Ну, я скажу, що а, у мене мої клієнти в основному це дуже давні люди, тому по ним я не можу орієнтуватися, але я орієнтуюсь по запитах в директі, що люди пишуть. Люди дуже, да, це люди в основному з тилу, військові також пишуть, але люди з тилу пишуть от такий основний коментар, це просто їде криша. І ви розумієте, що за цим стоїть у кожної людини, я запитую, що ви маєте на увазі, як у вас це проявляється. Я хочу звернути увагу, що не треба ще соромитися заходити до психіатра, якщо у вас є відчуття, що їде криша, якщо з'являються думки про самогубство, якщо не хочеться спілкуватись ні з ким, якщо немає сил встати, або навпаки роздратування, з яким ви не справляєтесь, не призначайте самі собі лікування. Це дуже важливо, тому що ви можете неправильними транквілізаторами чи антидепресантами погіршити ситуацію. Це дуже важливо, правильний діагноз. Тому не соромтесь цього, ви можете сходити, вам призначать правильне лікування і вам буде легше. Тобто ви легше з цим справитесь. А коли люди самі собі йдуть, купують гідазепам, ну, ну це катастрофа. Він, він, не, ну, він, по-перше, приводить до звикання, по-друге, він не предназначений для тривалого застосування, і це досить сильний препарат, заборонений в багатьох країнах світу. Тому, ну, ну, тому я, я дуже прошу, застерігаю просто цього не робити, щоб не було ще гірше. Тому що зараз воно може стати краще, але що потім? Що через рік, розумієте? Тому не соромтесь цього, просто симптоми треба свої записувати, що змінилось, як змінилось, як ви спите, чи порушився сон, чи не порушився, чи ви можете засинати, чи ні. Оце все записувати і йти розповідати психологу, психіатру, кому завгодно. Чому я за психіатрів зараз кажу? Тому що багато хто з психологів, вони не мають клінічної психології як основи освіти, вони це не діагностують, вони некомпетентні в цьому. Ну, на жаль, у нас дуже багато було такої психології, ну я просто медичний психолог, а дуже багато психологів, з якими я спілкуюся, вони не вивчали клінічну психологію, вони не можуть відрізнити там якусь ранню депресію від поганого настрою. Ну, багато такого. А, а це дуже важливо, тобто від діагнозу залежить швидкість того, як ми щось робимо і взагалі що ми робимо.
А щодо погляду на майбутнє, а, от ми проговорили і про хейт, і про знецінення, і про втому, і про виснаження. А що буде після цих шестисот днів? Нам в якийсь момент це, ну, от крива, де нам станов, буде ставати краще, гірше, чи це тенденція просто на погіршення нашого морального стану?
Я думаю, що загострення буде якесь. Тобто воно зараз потихеньку підступає, буде якесь загострення таке в суспільстві або ну, на різних рівнях воно може бути, тому що накопичується кількість людей, які втратили чоловіків, братів, родичів, близьких, друзів. Ну, слухайте, і друга поховати – це теж у мене от декілька друзів на передовій. Я щодня прокидаюсь думками, чи я ще почую цю людину. Воно все впливає дуже сильно. Але я скажу таку річ, що мені дуже допомогло в певний час повернутись до е, такого більш-менш нормального стану. Це я перестала думати, як би могло бути, а як було. Я почала зосереджуватись на тому, що від мене залежить, що я можу зробити, і кому я можу допомогти, що мене може порадувати, і не соромитись цього. Тобто я зайшла в таку точку ноль, ніби я прокинулась вранці, і в мене амнезія, я не пам'ятаю, яким було моє життя до того. І я стала пробувати не повертатись в минуле, тому що ці повернення, вони посилюють оцю, оцю якби травму, що в тебе забрали твоє життя, в тебе забрали твій розвиток, в тебе забрали твою мрію, в тебе забрали твій будинок. Тобто ти починаєш туди повертатись постійно, і ти ще сильніше там сидиш. Тому треба піти в стан зараз і в стан потім.
Вийти з цього стану, як воно було. Тому що коли постійно, я думаю, блін, а у мене вже би був там ремонт в квартирі, а я би вже там офіс е, такий зробила, а вже б ми то, а вже б ми сьо, а ми би... Та ми зараз зібратись з друзями не можемо за одним столом, хто де, розумієте, хто, хто де, хто на фронті, хто в тилу, хто за кордоном. Ну, всі люди в різних... Ти просто не можеш на день народження посадити свою сім'ю і своїх друзів за один стіл. Все елементарно. Ми, у мене куча запитів від людей, від наших, хто за кордоном живе. У нас немає друзів, у нас немає підтримки, ми ні з ким не спілкуємося, ми в чужій країні. Тобто є ж люди, які повтрачали взагалі все, розумієте, і будинки, і квартали, і ну взагалі все. І в них навіть нема з ким по, ну знаєте, такої рідної душі. Тому треба м, комунікувати, знаходити все одно, прямо свідомо шукати собі друзів. В тому самому інтернеті є групи, в Телеграмі, групи українців, які живуть в різних регіонах, і спілкуватися. Ви там можете знайти одну людину, але вона стане вам моральною підтримкою.
Дуже вам дякую за ваші коментарі.
Так, також дякую вам.
Тримаємося, будемо сильними і до наступних зустрічей в ефірі. Наталя Холоденко, психолог, кандидат філософських наук, була з нами на зв'язку цієї години.